Вітаю, друзі! Копаю далі крупноміри і збираю паралельно присипані тирсою файною, присипані відводки, одно-двохрічні, без крони. Були двохрічки, ну однорічки, двохрічки були під кущами, під маточниками, зрізані на зворотний ріст цього року. І виросли файні пагони рівні. І вже людина на якій висоті захоче і як захоче собі сформує, то взагалі не проблема. От. Тому копаю далі вон зараз крупноміри, бо замовляють і однорічки, двохрічки, і крупноміри, і навіть фундук защеплений пакую разом, і живці грецького. Загалом такі комплексні виходять відправлення. Це, в принципі, файно, бо людина економить, замовники економлять на доставці. Разом все відправити, як не крути, дешевше буде. От, і копаю зараз генджу. Дуже класний сорт, я його завжди хвалю. Ні разу нічого поганого я в нього не побачив в цьому сорті. Він такий моцний, хороший дядько, дуже врожайний, тонкошкурий, горіх таким холмиком, як знаєте, оце в Аладдіні колись в мультиках були такі купола на дахах. От, оце він таким куполком, таким з острячком. Дуже класний, ядро бланшується, смачне, врожайність файна, стабільно врожайний. От, файний запильник. Взагалі в цілому доволі файний сорт. Майже немає із'янів в нього. Можливо, що злегка, зовсім злегка його моніліоз чіпляє. Якщо взяти на рівні там, ну, з яким сортом, я не знаю навіть. Святковий, можливо, трошки сильніше, його менше. Він, якщо порівнювати навіть із шедевром, то його менше чіпляє моніліоз. От. Шедевра мало, а цього ще менше. От. Тому копаю крупноміри, це чотирьохрічки. Вони вже плодоносили цього року, я їх не реалізовував, бо ну, теж бірок не було, але горіхи заплодили, я побачив. Тому тепер впевнений, що це генджа. Та й, в принципі, по густоті бруньок воно дуже файно видно. От вони густо в неї, доволі густо. Ось, якщо взяти генджу, дивіться, одна біля одної. От, і взяти шедевр. Наскільки вони далі одна від одної, бачите? Вони ці всі нюанси такі вони проявляються. І в неї дуже багато латеральчиків. Думаю, для шпалери вона, в принципі, теж файно підійшла би. Можливо, я собі її один рядочок шпалерою посажу. Побачу, якщо приберу чорний, до речі, чорного є саджанці крупні, самовивозом. В принципі, якщо самі викопаєте, то віддам за 1/3 ціни. 1/3, якщо самі викопаєте. От. А ні, то ми викопаємо. От. Гянджа, копаю зараз ці два. Є ось третій, четвертий, п'ятий, шостий, 6 штук. Оце один вже пішов, тут навіть видно по брунькам і видно по корі, по всьому, що це вже пішов інший сорт. Це в нас Долинський. Ще на ньому навіть висять ці. Навіть можна, ось дивіться, що цікаво. Навіть по сережкам вони різні. Ось. Дивіться, наскільки різні сережки. Ці всі нюанси, вони якби допомагають визначити. Але вже заплодоносив, то я точно знаю. І є ще дві бомби. Два саджанця. Ну, вона, звісно, бомба, дійсно. <laughs> Вон, тут 2 метра 3 з копійками. Ну, зрозуміло, що буду десь на 60-80 обрізати. Так само, як ті, що вже відправляв новохали того суперкрупноплідну, бо ну, нереально відправити, це просто капець. От. І є тут ще щось. Я не пам'ятаю, що. Мабуть, вони тут і лишаться. Або підуть як невизначений сорт зі знижкою 20%, бо вже там вже дуже мало лишилося тих <laughs> незаброньованих, що я недавно відео знімав. От, тому така ситуація. Крупноміри. Люди не хочуть чекати, я розумію. Не хочу чекати того початку потужнішого плодоношення. Звісно, що краще посадити мощнішу рослину, файно обрізану, не жаліючи, бо ну, то не файно, якщо садити такою кроною. Ви ж викопуєте, корінь травмується і відсікається більша частина. Тому потрібно її обрізати. От, якось так. Кому цікаво, то ще можете ці крупноміри дозамовити. Янджа, Долинський один, дві бомби. Там шедевр крупноміри і оті, що не визначені. Знижка 20% і з них же 15% я віддаю волонтеру. Можливо, і 20 віддам, подивимося. От. Тому така ситуація. Все, всім миру.